Вітаю всіх на каналі. Кінець жовтня, у нас трошки вітряно, але трохи й сонячно. Хочу записати відео про одну з найважливіших обробок вашого саду, а саме осінню обробку. Зараз соцмережами ширяться різні рекомендації, різні суміші. Деякі суміші, чесно кажучи, у мене викликають трохи подив, бо мені здається, що подібні рекомендації роблять продавці, які не мають власного садку і не розуміють, що ці всі суміші можуть бути більше шкідливими, ніж допомагати. Але хочу спочатку зазначити, що осіння обробка – це одна з найважливіших обробок вашого садка восени. Поки я не почала обробляти свій садок восени, я не могла повністю позбавитись від таких хвороб, як курчавість персику, як моніліоз, як інші хвороби, плямистості різні. Тому наполегливо вам рекомендую все-таки обробляти свій садок восени, особливо якщо в сезон ваш садок хворів. Бо навіть якщо в другій половині літа ви вже не бачите ознаки хвороби, бо час, частіше всього в другій половині літа вже немає курчавості, вже моніліоз відходить, але це не значить, що ваш садок здоровий. Ці спори, вони залишаються, вони просто від сонця, вони пригнічуються, але вони залишаються на вашому дереві, і при певних температур, при вологості вони починають далі прогресувати. І на наступну весну ви побачите ще більше захворювання на своїх деревах. І, до речі, я чула не один раз такі різні легенди. Люди садять дерево, потім через три, чотири, п'ять років те дерево засихає, і вони кажуть, що корінь розрісся, доріс до якогось там пласту землі, якийсь там солончак чи якийсь там вапняк, і дерево від цього засихає. Насправді, якщо ви не обробляєте свої дерева, то за три, чотири, п'ять років грибок може просто вбити ваше дерево, і воно засихає, і корінь, і земля, ґрунт тут взагалі ні до чого. Тому обробляти свої садки варто. Звичайно, стара школа може прийти в коментарі і скаже, а от раніше не обробляли і все було добре. Ну, насправді обробляли, бо в мене мій прадід мав садок тут у сусідньому селі, мав великий садок, і він обробляв дерева. Тоді ще ходили там з відром і віником це все робили. Але обробляли дерева, хто займався садівництвом, дерева обробляли. Звичайно, більшість людей, де там росли якісь дерева, не обробляли свої садки, але здебільшого це були там вишні, груші, яблуні. Вони трохи стійкіші до різних грибкових захворювань. Якщо ми беремо абрикоси чи персики, то вони менш стійкіші до грибкових захворювань. Тому якщо ви садите плодове дерево, то майте на увазі, що вам доведеться все-таки його обробляти, обрізати і доглядати, якщо ви хочете гарний урожай, якщо ви хочете, щоб воно у вас жило довго і довго плодоносило. Ну, тепер повернемося до наших осінніх обробок і поговоримо трохи про ті рецепти, які ширяться соцмережами, особливо тіктоком. Вже не раз натикалася на різні відео про карбамід, змішати його з мідним купоросом чи залізним купоросом.
І люди насправді навіть в коментарях там пишуть, що нашкодили своїм деревам, що згорів у когось персик, у когось там ще згоріли якісь рослини. І дійсно, карбамід з міддю змішувати не можна. Це сполуки несумісні. Що ж таке карбамід? Карбамід – це сечовина, більш поширена назва, це азотне добриво. Але в певних концентраціях може пригнічувати грибкові захворювання і деяких шкідників. При низьких температурах воно вже не буде працювати як добриво, воно вже не буде стимулювати до росту, бо азот – це добриво, яке стимулює прирости, але при низьких температурах уже ці прирости він стимулювати не зможе. І використовується найбільше для знезараження листя перед його опаданням, для того, щоб зменшити вплив шкідливих патогенів. Якщо ви листя не прибираєте, листя опадає, перетворюється, по суті, на компост, на добриво. Також карбамід частково може захищати ваш садок від шкідників, але тільки частково. Він не може замінити дійсно ефективні препарати від цих шкідників. При змішуванні цих препаратів відбувається хімічна реакція, яка утворює осад, який може бути шкідливий для ваших рослин, особливо для молодих. І ефективність цього препарату суттєво знижується. Тому категорично не раджу змішувати карбамід з мідним купоросом. Якщо ви хочете обробити садок карбамідом і мідним купоросом, краще це робити по черзі. Спочатку обробити мідним купоросом, потім обробляти карбамідом. І якщо ми говоримо про обробку карбамідом від шкідників, то робити це варто трохи пізніше. Бо на зараз, наприклад, ще не всі комахи йдуть в сплячку. Тому від шкідників варто обробляти трохи пізніше, там буквально перед самими заморозками можна обробити від шкідників, це буде більш ефективніше. Тепер поговоримо про мідний купорос і мідьовмісні препарати. Мідьовмісні препарати, на мою думку, та я думаю, не тільки на мою думку, найефективніші проти грибкових захворювань. Всі прекрасно знають такі суміші, як бордоська суміш, бургундська суміш. Бургундська суміш – це де замість вапна використовується сода, бо сода краще розчиняється у воді, її не треба переціжувати, вона не забиває оприскувачі. І якщо ви прихильник старої школи, то краще використовувати бургундську суміш, де замість вапна сода. Я обробляла свій садок і бордоською сумішу, і бургундською сумішу. Зараз я обробляю свій садок більш сучасними препаратами, і зараз про це теж поговоримо. Але на рахунок різниці, наприклад, між бордоською і бургундською сумішю, я не побачила різниці. Є думка, що бордоська суміш краще тримається за рахунок, що це, за рахунок того, що це вапно, але ні, я використовувала і той, і той варіант. Можна додавати ще прилипачі, але дощами змиваються однаково. Зараз я прихильник більш сучасних мідьовмісних препаратів. Ну, по-перше, тому що це зручніше. Не треба колотити якісь відра, змішувати це все. Можна просто розвести водою і вам готова суміш.
І на практиці можу сказати, я не бачу, щоб Медян Екстра був менш ефективний. Я, звичайно, звичайно, в мене немає двох садків, які я один би обробляла так, а інший так, щоб можна сказати, що отут краще, тут гірше. Але коли я перейшла на Медян Екстра, мій садок навіть став більш здоровішим. Ну, я думаю, що це більше через те, що я все-таки почала більш системні обробки, регулярні, профілактичні, і саме з осінніми обробками. І тоді у мене садок став набагато краще виглядати. У мене майже зовсім немає курчавості. І навіть після цієї весни, коли були досить серйозні перепади температур, і навіть були заморозки в кінці квітня, у мене майже не було курчавості. У мене там на двох чи трьох персиках буквально декілька листочків покрутилося. І я вважаю, що це вже перемога над курчавістю практично повністю. З манільозом трошки складніше, манільозу стало суттєво менше, але все-таки невеликі прояви манільозу на абрикосах цього року я бачила. Але я думаю, що це швидше за все через такі серйозні перепади температур, коли йде така погода, коли досить серйозні перепади, пізні заморозки, краще додати ще одну-дві обробки системними препаратами, тоді, можливо, ефект буде дійсно набагато кращий. Що ж таке системні обробки? Системні обробки – це коли у вас є певний графік і розуміння, коли чим обробляти. Восени при низьких температурах ми обробляємо контактними препаратами, обов'язково один з них повинен бути точно мідьвмісний. До контактних препаратів немає резистентності, немає звикання, тому ними можна користуватися, не чередуючи там різні діючі речовини. Бо контактний препарат, він от куди потрапив на дерево, на рослину, на кору, там він і спрацює. Тому контактними препаратами треба досить ретельно обробляти садки, щоб скрізь попав цей препарат, бо де він не попаде, він там не подіє. А системні препарати, вони всмоктуються в рослину і діють зсередини через сокорух. Тому восени при низьких температурах вже не варто обробляти системними препаратами, вони просто не будуть ефективні, бо сокорух майже припинився або зовсім припинився, тому ефективність цих препаратів буде близька нулю. Але контактні препарати достатньо ефективні при таких температурах. Контактними препаратами можна обробляти при низьких плюсових температурах, і вони будуть досить ефективні. Тому якщо у вас садок хворів цього сезону, варто обробити як мінімум один раз мідьвмісними препаратами, а краще два рази з перервою десь в десять-чотирнадцять днів. А також обробити теж мідьвмісними препаратами на початку весни, теж коли ще низькі температури, до розпускання, до набухання бруньок, обробити теж мідьвмісними препаратами від грибків, які залишилися після зими. Це досить сильно знизить зараження вашого садка. Якщо ви потім ще додасте обробку системними препаратами, чергуючи різні діючі речовини для того, щоб захватити якомога більший спектр грибків, то тоді ефект, звичайно, посилюється. Коли вам вже доводиться лікувати дерево, коли вже є признаки хвороб, тоді на це витрачається набагато більше часу, набагато більшу концентрацію треба робити, набагато більше грошей витратити для того, щоб дерево вилікувати. І коли у вас садок хворіє, ви не можете вилікувати за один сезон дерево. Вам доведеться витратити на це пару сезонів, постійно обробляючи різними фунгіцидами для того, щоб ваш садок став здоровий. Тому не відкладайте, без обробок садки зараз, на жаль, нормально себе почувати не можуть. Звичайно, деякі сорти більш стійкіші до хвороб, деякі менш стійкіші до хвороб. Кісточкові, наприклад, достатньо сильно залежать від обробок. Яблуні чи груші можуть бути більш стійкіші до грибкових захворювань, але все одно потребують обробки, щоб не було плямистостей, щоб дерево було здорове, воно вам буде тоді набагато краще приносити урожай, і якісніші у вас будуть плоди, і смачніші, до речі, будуть. Я по своїх персиках зрозуміла, коли у мене персики хворіли, смак був гірший. Коли персики у мене стали здорові, то і плоди стали набагато смачніші. Так, тепер трошки про концентрацію. Я в описі до відео додам всі нормування, які потрібні для обробок всіми препаратами, які я тут згадала. Але на рахунок, наприклад, Медян Екстра, бо я саме ним обробляю. Є, до речі, і аналоги, Купроксат, наприклад, є, є і інші мідьвмісні препарати, можете користуватися будь-яким, який вам подобається. Мені подобається Медян Екстра, я користуюсь ним, і мене поки що він повністю задовільняє. Ну, якщо ми беремо, наприклад, по листу обробки Медян Екстра, то там рекомендується двадцять грам на десять літрів води, це по зеленому листу. При серйозних якихось захворювань можна збільшувати до тридцяти по листу. Для обробки по голому стовбуру вже восени чи на початку весни вже можна збільшити концентрацію в два-три рази, але не більше, ніж шістдесят грам на десять літрів води. Більше просто немає сенсу, ну і молоді дерева можуть постраждати. Якщо ваш садок не хворів і більш-менш здоровий, можна брати і сорок грам. Я беру п'ятдесят грам на десять літрів води і обробляю таким розчином свій садок уже не перший сезон. І восени, і весною до набухання, до розпускання бруньок теж таку ж концентрацію беру і обробляю свій садок один-два рази восени, в залежності від погоди знов-таки. Але в основному один раз, бо в мене садок вже здоровий і йому, в принципі, достатньо було поки що цієї одної обробки осінньої. І також на початку весни до розпускання, до набухання бруньок я теж обробляю один раз мідьвмісними препаратами. Якщо перепади температури досить серйозні, дощі, вологість, можна і два рази весною обробити.
Це точно не буде гірше. Ну і потім ще варто додати системні препарати обов'язково. Тепер трошки поговоримо про обробки від шкідників. Як я вже сказала, від шкідників варто обробити трохи пізніше, коли ці шкідники дійсно вже почнуть впадати в сплячку, і тоді ви зможете обробити свій садок більш ефективно, якщо ми говоримо про осінь. Є такі препарати, як Зимовіт, тридцять Б, тридцять Д і інші схожі препарати на основі олії, які роблять таку своєрідну плівку на дереві і закупорюють можливість цим всім лічинкам, які залишаються на дереві, там під корою, вони перекривають їм повітря, і таким чином вони там просто задихаються і помирають. І це насправді, мабуть, один з найефективніших способів боротьби з шкідниками. На відміну від того, що карбаміду, де він тільки частково може впливати на деякі яйця деяких комах. Тому, якщо ми говоримо про ефективну обробку від шкідників, то краще використовувати спеціальні для цього засоби. Якщо говорити конкретно про ці препарати, то тридцять Д – це трошки така поновлена формула тридцять Б. І її більше рекомендують все-таки використовувати ранньою весною або пізньою зимою, ще до початку сокоруху, до набухання бруньок, для того, щоб позбавитись від лічинок, які зимують на деревах. Для осінньої обробки краще брати Зимовіт, у нього більш м'якіша формула, бо восени дерево ще може не повністю заснути. А коли ви обробите більш такими агресивними препаратами, ви можете, крім закупорки дихання для шкідників, ви можете закупорити ще й пори рослині, і якщо рослина ще не повністю заснула, їй буде від цього точно недобре. І це ще можна, і це ще може повпливати на те, що рослина може підмерзати потім взимку. Тому краще більш м'якішими препаратами користуватися восени. І Зимовіт, наприклад, підходить для цього більше, ніж, наприклад, тридцять Б чи тридцять Д, які краще використовувати весною, і вони будуть досить ефективні, якщо ви ним обробите, якщо ви ним обробите від шкідників весною. Ну і якщо так підсумувати на рахунок осінніх обробок, то якщо ви хочете знезаразити листя перед опаданням, то карбамід вам буде досить ефективний в цьому плані. Він ще допомагає швидше розкладатися листю. Тому якщо ми говоримо про карбамід як про фунгіцид, то для листя він, мабуть, найбільше підходить. Якщо ви не прибираєте, наприклад, листя, або якщо ви прибираєте листя у компост, а не спалюєте. До речі, перестаньте спалювати листя. Листя – це прекрасний компост. Навіть горіхове листя, коли розкладається, воно перестає бути токсичним і стає прекрасним добривом. Бо ви спочатку ті, ті листя спалюєте, потім купляєте добриво, замість того, щоб заощадити і не палити те листя, не травити себе і не травити навколишнє середовище. Тому краще або складіть десь на купу, або зробіть якусь компостну яму, або в якісь мішки, кульки, поскладайте те листя, воно вам перепріє і буде гарним добривом на ваші майбутні посадки і для ваших рослин, підживлювати їх навесні.
Прекрасне буде добриво. Це коли палять листя або бур'яни, хочеться підійти і трошечки пояснити людині, що так робити не потрібно. Ну і взагалі в Україні заборонено палити і листя, і бур'ян, але багатьом на це по великому рахунку все одно. Але окрім законів, ще треба розуміти, що ви спалюєте просто добриво, на які потім ви будете витрачати гроші. І те, що листя опало, ну нічого страшного, перепріє собі, там буде вам тим добривом, його взагалі не обов'язково прибирати. Це якщо у вас газон, і щоб газон не прів під листям, тоді, звичайно, листя варто прибрати. Якщо у вас немає газону, хай собі падає, перепріває, підживлює ваші рослинки. І тепер трошки про те, чи варто змішувати мідьовмісні препарати з препаратами на основі олії чи масла, такі як тридцять Д, тридцять Б чи Зимовіт. Насправді не варто змішувати ці препарати. При змішуванні цих препаратів їх ефективність знижується. Один раз я робила подібну обробку, але потім, коли розібралася, я зрозуміла, що краще не змішувати, буде краща ефективність цих препаратів. В баковій суміші, поки ви перемішуєте, наче воно однорідне, але коли ви перестаєте перемішувати, то зверху з'являється такий слой масла. То це говорить про те, що ці речовини не змішуються, тобто вони розшаровуються. І насправді при змішуванні цих препаратів знижується ефективність саме мідьовмісних препаратів, тобто знижується ефективність проти грибкових захворювань, проти хвороб. Тому краще використовувати ці препарати окремо. Спочатку обробити мідьовмісним препаратом, потім через тиждень-два обробити від шкідників. Це буде найбільш ефективно. Ще, наприклад, Зимовіт досить часто позиціонується як е, і проти шкідників, і проти хвороб. В нього в складі є невеличкий відсоток міді, але він досить невеликий. І якби дійсно виробники розуміли, що ці препарати можна змішувати, то вони б додали туди більше міді, але вони додали е, таку мінімальну дозу, наскільки це можливо. І ця мінімальна доза міді не допоможе вам е, позбавитись від грибкових захворювань. Це може бути як профілактична обробка після основної обробки від хвороб, і наступна обробка буде зимовітом від шкідників, і як невеличка мінімальна обробка профілактична від хвороб. Але ні в якому разі зимовіт не можна використовувати і від шкідників, і від грибкових захворювань. Найбільше він допомагає саме від шкідників. Він дійсно е, достатньо ефективний проти шкідників. Від грибкових захворювань треба зробити хоча б одну нормальну дієву обробку від грибкових захворювань з нормальною концентрацією, яка буде дійсно ефективна. Ну і вже наступною обробкою можна використовувати зимовіт як е, засіб від шкідників і допоміжний засіб від е, хвороб. І якщо так підсумувати, то спочатку до опадання листя, коли вже температури достатньо низькі, ви обробляєте карбамідом для того, щоб знезаразити ваше листя.
Потім ви обробляєте мідьовмісним препаратом від хвороб, коли листя опало. І пізніше перед заморозками ще обробляєте якимсь препаратом від шкідників, і це буде досить непогана схема обробки вашого садка восени. При серйозних захворюваннях вашого садка я б рекомендувала зробити дві обробки мідьовмісними препаратами восени і також навесні. Але в принципі двох, максимум трьох обробок буде предостатньо. Не треба там оприскувати ваш садок тридцять три рази весною і восени, бо насправді це вже не буде мати там якогось ефекту, це буде просто зайво витрачені гроші. І ще треба розуміти, що мідь накопичується в ґрунті. І в Європі є вже заборона на використання мідьовмісних препаратів з того моменту, коли знайдеться альтернатива. Бо наразі ще немає альтернативи мідьовмісним препаратам, шукають цю альтернативу, як тільки знайдуть аналог повноцінний, мідь в Європі буде заборонена, бо вона накопичується в ґрунті, і це важкі метали, які знижують родючість землі. Тому все добре в міру, не варто збільшувати кількість обробок чи дозування, які рекомендовані, бо кожне позитивне явище у своїй вищій ступені стає негативним. Кому цікава тема фунгіцидів і обробки рослин, на каналі є вже два відео про фунгіциди. Я там трохи дослідила певні діючі речовини. Можливо, комусь цікаво, подивіться. Якщо ви хочете більше таких відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І дуже дякую всім, хто це робить.